Бейрут – столиця та найбільше місто Лівану. Країна знаходиться у Західній Азії між Сирією з одного боку та Ізраїлем з іншого. Омивається водами Середземного моря. Бейрут – динамічний мегаполіс із багатою історією, культурним різноманіттям та унікальним поєднанням східних і західних традицій. Архітектура міста – це пекучий мікс сучасності, колоніальної спадщини та історичних пам'яток. До тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Бейрут називали Парижем Близького Сходу. Місто було популярне як серед європейських туристів, так і жителів Близького Сходу. Адже там процвітало культурне життя, працювали театри, виставки, проводили світські вечори. Окремого шарму додавало поєднання арабської та західної культур. Через загострення релігійних і політичних суперечностей між християнами та мусульманами у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році у Лівані розпочалася громадянська війна. Сусіди також мали значні інтереси на території Лівану. Війна тривала довгих п'ятнадцять років. Тоді Бейрут розділився на західну та східну частини, між ними пролягала зелена лінія – зона запеклих боїв. З часом вона справді стала зеленою, бо через занедбаність ділянка міста поросла травою та кущами. Багато жителів змушені були переселятися або залишати столицю. Відбудова розпочалася одразу після перемир'я у дев'яностих роках. Спочатку розбирали завали, згодом влада вирішила повернути довоєнну атмосферу Бейрута, розповідає архітекторка Катерина Козлова.
Бейрут до війни був дуже інтернаціональним містом. Там туди приїжджали європейці, приїжджали а, люди з арабських країн, тому що там був такий мікс культурний, дуже цікавий, там було багато культурних подій, це була така культурна столиця регіону, якщо ми можемо так сказати. І багато людей приїжджали туди, багато туристів, там було дуже яскраве культурне життя. І от е, дуже хотілося в Ливані цю, е, цей вайб відновити, да, цього міста. І, але вони почали з центру і займались в основному лише центром.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році влада заснувала акціонерну компанію для відбудови центральної частини Бейруту. Серед її акціонерів був прем'єр-міністр Лівану Рафік Харірі, що надав компанії значні повноваження.
Зокрема, змінили законодавство та дозволили викупати приватне майно людей в центрі Бейруту. Розраховувались не грішми, а акціями компанії.
Центр Бейруту – це такий базар, ну, класичний східний ринок, що базари, ринки, торгівля дуже маленькі. І так як територія на ринку цей, е, там от торгують і за ним живуть буквально. І тобто була розділена на маленькі трикутники на приватну власність. Знову постало те ж саме питання, а як можна втручатися в приватну власність? Оця фірма що робила? Вона викуповувала у цих купців, умовно, да, тодішніх, викуповувала цю е, їх ділянку і сама їх відбудовувала. Але потім дуже негативно це оцінили, цю акцію, тому що викуповували, по-перше, за дуже низьку, нижче, ніж ринкова ціна. А що давали в обмін? Е, їм давали акції цієї компанії.
Водночас власники фактично не мали вибору, адже влада поставила умову – не хочеш віддавати права компанії, проводь реконструкцію самостійно. Самі норми були зависокі для можливостей людей. Компанія розробила детальний план відбудови центру міста. Він мав такі складові, як відновлення інфраструктури. Компанія відповідала за відбудову доріг, комунікацій та інших інфраструктурних об'єктів, необхідних для функціонування міста. Реставрація та збереження культурної спадщини. Хоча значна частина історичних будівель була знесена, деякі ключові об'єкти, такі як площа мучеників та будівля Бакарат, відреставрували та зберегли як символи історії міста. Створення комерційних та житлових зон. У центрі міста звели елітні житлові комплекси та торговельні площі, орієнтовані на заможних клієнтів та міжнародні бренди. Залучення міжнародних брендів. Компанія сприяла відкриттю в центрі Бейрута магазинів відомих світових брендів, що мало на меті підвищити престижність району. Розвиток культурних просторів. Компанія ініціювала створення культурних та мистецьких просторів, таких як виставкові центри та галереї, для підтримки культурного життя міста.
Чи красива ця частина міста? Вона, те, що називається розкішна, вона чиста з одного, з одних матеріалів, такого каменю, типу піщаника, не знаю, світлого каменю красивого. Там дуже чисто, там відкрились іноземні магазини люксового сегменту, там є ресторани і кафе. Але проблема в тому, що містяни туди майже не ходять. Хто купив там житло? Не ліванці, які щойно пережили двадцять років війни, п'ятнадцять років, да, плюс ще роки бідності після війни. Це е, багаті мешканці заливу поруч, да, е, з Арабських Еміратів, з інших країн. Вони купили там житло, бо це такий суперпрестижний район в столиці Ливану. І от е, вони купили там собі квартири, зрозуміло, що вони там не живуть весь рік.
Далі від центру збудували хмарочоси під офісні будівлі, а ось околиці залишилися без уваги, тому ці райони сильно відрізняються один від одного.
Почали на околицях жити все більше і більше людей. І почалися будуватися райони, які відрізняли людей по конфесіям. І знову заточилися в оці райони е, ті християни, ті мусульмани, те такі мусульмани, це такі мусульмані. Той підтримує той, той. І почалася оця сегрегація, по суті, по архітектурно-територіальному, скажімо так, устрою всередині міста. І це от якраз через те, що не було продуманої державної програми, яка б співпрацювала б з громадянами і з приватним бізнесом.
Минуло тридцять п'ять років після закінчення війни, а у Бейруті досі можна побачити будівлі, пошрамовані війною. Деякі з цих пошкоджених споруд стали своєрідними символами минулого. Серед них готель Holiday Inn, фасад якого вкритий слідами війни. Попри численні проекти з відновлення, влада так і не ухвалила остаточного рішення щодо його майбутнього. Ця будівля є частиною колишньої зеленої лінії, що розділяла місто. Відлуння війни мешканці відчувають і багато років по тому. Наймасштабніший вибух стався четвертого серпня дві тисячі двадцятого року в порту міста, коли здетонувало понад дві тисячі тонн аміачної селітри. Вибух знищив значну частину міста в районі порту. Сотні людей загинули і залишились без домівок. До цього в місті відбувались замахи на політиків, зокрема вбивство прем'єр-міністра Рафіка Харірі у дві тисячі п'ятому році, коли потужний вибух у центрі Бейрута зруйнував кілька будівель. Подібні події і досі час від часу нагадують, що мир у Лівані залишається нестабільним. У свою чергу, відбудова Бейрута після тривалих руйнувань і війни – це складний і суперечливий процес. Беззаперечно, реконструкція і зміцнення інфраструктури допомогли місту знову стати центром бізнесу і туризму. Але для того, щоб відбудова стала справді успішною, необхідно враховувати інтереси всіх верств населення та забезпечити сталий розвиток, який не призведе до нових соціальних та економічних прірв між людьми. Змогли вони, зможемо і ми. Хочеш знати більше про відбудову міст? Став вподобайку та підписуйся на наш канал.